Так, я углублявся сьогодні в склад такого продукта, как що ти купляєш мандарини, мандарини, Гардюшки, купляєш мандарини. За що таке мандарини, якщо так розібратися? Мандарини, мандарини. Ріна, це, наверное, ім'я. А тоді первое, то що? Все, запрещаю тобі куплять эти рины, запчасти. Так що? А сьогодні ми, значить, Гардюшка мені сказав, що в заброшенном доме напротив завівся сиреноголовий, сиреноголовий. І я тепер що? Ну, будемо отлавливать, отлавливать, поскольку ми козла так і не спіймали. Значить, будемо ловити сиреноголового. Значить, що? Два тормозка, один Гардюшки, другий мені. Перву запускаем, як всегда, кнопку в разведку, следом бежит Гардюшка, а я замыкаю эту процессию с тормозками, бежу с тормозками, потому что я боюсь, что кнопка потерять може. Ну и плюс вона може вступить в бой, потому что, як мы знаем, это же ж убийца, убийца 5 килограмм. Так що все, Діну Олександровну не беремо, ту стару пердуху, потому що вона тільки й може що жопу лизать. <laughs> Ой, блин, не могу. Я не могу буквально жопу лизать. Ну, туман нам может помешать, но ничего, мы возьмем у бабули три фонарика, три фонарика и побежим. А в голове моей туманы маны, эдритарик татара тара та та. Ну, в общем, все, все, бежим.